Коли оце трофічні язви, люди вже не знають, чим обробляти, наше баньо дає результат.
Алергія пройшла. О, ти не знаєш, Аня Кіпка. Каже, ти ж мені, каже, дала побризгати грибок, а там осталась, може, ложка.
Угу, угу,
Я в ванну трошки водички, вона худенька, маленька, трошки водички, а баня ж цього жалко.
угу,
І вона його кинула у ванну, ну скільки там ложка столова.
угу.
Вона каже, я вилізла, що чиста, а, во-первых, ота алергія, що чесалась, пройшла зразу.
З баньо, ага.
А хто
А ми вчора,
От баню.
вчора казав нам, що чесався?
ми проводили з Олею презентацію,
Ага.
От ложки.
бібліотекар Любов Миколаївна теж каже, як оце ви точно такий ідентичний випадок.
А, все, згадала. Ага.
Ну, ви розказують люди, що.
Чесались, каже, руки, локті чесались. Ну, я ж, каже, да.
І живот вона показувала.
Каже, я тобі дала, каже, побризкай.
А ти ж, каже, ото ж баньо мені.
Короче, я баньо вже теж легко свої бризгаю.
Чи в подарок, чи як прийшло, ну, яка різниця.
А, да, що я тобі його дала, да в тебе воно.
Вона каже, я прям не розводеним, да, не розведеним, Оля, вона каже.
Ні, ні, не розведений, не розведений.
Я взяла, каже, на руки. Слухайте, на слідуючий день,
Ні, і забула, що воно в неї чесалось.
вау, воно не чешеться.
М, Які чудеса.
Вона задоволена.
Так що це, знаєте як, ви як почнете користуватися продукцією, як будете отримувати результати, ось як Тамарочка, вона ж також і от передивлялася,
Да, так як реально. Да, чесно. Угу.
Ні,
Угу.
щось там дуже-дуже.
ціле літо ходила туди до Парії, розказуйте, розказуйте.
Да. Так.
Ага, скептично так, знаєте, розказуйте.
Давайте, серед мене работайте.
Угу.
А потім вже як відчула цю
Да.
Я у мене пішло так,
якість, як влюбилася в
Угу.
дайте ще.
продукцію, а тепер вона не може мовчати, вона така
Дайте ще, да.
Да.
розумничка, вона тепер, тому що вчора я слухала Руднєву і Люді давала, ну, попала там, у нас є така дуже класна директорка, ось, то вона сказала, що ну, у людей є потреба, у людей якби є оце внутрішнє бажання, але ті наші блоки, ті наші страхи не дають нам рухатись вперед.
Угу. Да.
Так вона сказала, що треба любити людей. І коли ваша любов до людей буде настільки велика, що вона перекриє ваші страхи, от тоді у вас буде успіх.
Да, це правда.
Так що, дівчатки, я усім бажаю <laughs>
Так, треба
Дякую.
відкривати свої серця
нам успіх, удачу, дівчатка.
А вони ж і відкриваються, тому що це ж правда.
і йти з любов'ю до людей.
От я кажу
Да.
Конечно, конечно.
правда. І, о, те, що грибок пройшов, і людям розказую, як воно є.
Ну ми ж всі користуємось.
Угу.
Все одно ми всі користуємось якоюсь продукцією, якимсь продуктом.
Угу.
Вам щось сподобалось, ви йдете і кажете своїй подрузі, да, кажете там своїм родичам. Люди йдуть і купують, а вам що з того, а мені що з того? Ну якби ми ж на цьому якби нічого не маємо.
Всі ж рівні. Ми так само купуємо, і вона ось показує, купляє, так само все.
А тут ми ділимося результатами.
От. Тільки теж дивиться, ага, які ж там подарунки. <laughs> Що ж там ще подарять?
Ну, цього, он Люда не дасть те саме соврать, сидимо втомлені, цілий день були презентації, ніякі.
Угу.
Я кажу, що Люда, не дай Бог сьогодні дадуть спецакцію.
Ага.
<laughs> Тут відкриваю спецакція.
Слухайте, відкриваємо спецакції.
А так ви хочете сказати, що спецакція це ще краще, ніж для новачка вона так само діє.
Вона однакова, да.
Ні, для новачка вона однакова
Однаково.
Угу.
по кількості.
Ну вона ж може вибрати і ту акцію, і цю.
Так.
Ага, отак от. О, я тепер хоч буду відрізняти.
Оля, а як?
Треба дивити або ту, або цю.
Ту или цю?
Диви, там же ж було, значить, акція, І внизу для новачків ще 4
А, є там, ага, ще
Вам
подарунка,
такі.
треба дочекатися, ви дивитесь на подарунки, які зараз для новачків.
да, а тут в одному.
Якщо вони вам подобаються більше, то ви чекаєте закінчення спецакцій і робите замовлення, і вам дають продукти для новачків.
Спецако, да.
Поняли?
Так.
А якщо вам більше подобаються продукти, які зараз в спецакцію, то ви робите замовлення зараз і замовляєте ті подарунки.
Ну да, я поняла. Спецакція. На це.